Е, До речі, друзі, забув сказати, що дивіться, таку систему ви можете собі встановити. Можете замовити її у нас, ми її можемо, дивіться, під'єднати під, до такого ось пульта. Це розсувний дах, біокліматична пергола, вона називається ця система. Е, Ви її можете облаштувати, ми її можемо облаштувати підсвіточкою, підсвіточкою по периметру. Е, Дах цей відкривається повністю, ось так зсувається. Е, І по периметру ми можемо її засклити будь-якими системами скління, автоматизованими аргілятинними системами без проблем, розсувними системами ось такими теж без проблем. Е, Це система під склопакет, система під моноскло. Та без проблем ось така система. І дивіться, що тепер ми отримали. Ми отримали просто ось такий, просто відкритий дах. Кабріолет, коротше говоря. Як вам, друзі, таке рішення? А? Круто? Е, шість на чотири можна зробити ось таку вам кімнату, окремо стоячу, без проблем. Або інтегрувати це, приєднати до будинку, до стіни. Коротше, де тільки ви захочете. Як вам таке рішення? Так що, друзі, звертайтесь в нашу компанію, якщо хочете собі якісь складні, цікаві рішення.